Зупинись, не торкайся, відходь на безпечну відстань, клич дорослих, телефонуй сто один.
Так детально та наочно рятувальники показують школярам, як поводитися з вибухонебезпечними предметами. Наголошують на ризиках для здоров'я та життя, якщо не дотримуватися рекомендацій. Кожному дарують повчальні книжки, аби важлива інформація завжди була під рукою малечі.
Тримай тобі, хто не отримав. Діти, тут ви знайдете добірки на правила безпеки.
Інструктаж у бусі пройшли понад дві сотні учнів з однієї з дніпровських гімназій. Від найменших і до старшокласників. Серед них і одинадцятирічна Вікторія. Дівчинка навчається у шостому класі. Каже, на таких уроках вона не вперше. Але завжди корисно почути таку важливу інформацію ще раз.
Я вважаю, що ці правила для мене дуже корисні, тому що без них я можу просто вмерти. Я чула історію, як ем, хлопчик кинув е, камінь у якийсь вибуховий предмет і залишився без ноги. Для мене це була повчальна історія тим, що не треба чіпати взагалі ніякі речі, які лежать на вулиці.
Мобільний клас безпеки створили фахівці Д С Н С спільно з поліцією та компанією ЮНІСЕФ. Тут, кажуть рятувальники, є все необхідне – телевізор, колонка, три де-макети вибухонебезпечних предметів та пізнавальна література.
Надзвичайно важливо навчити дітей культурі безпеки. Ми ні в якому разі не називаємо правильні назви вибухонебезпечних предметів. Не тому, що ми їх не знаємо, а тому, що для цивільних людей немає ніякого значення, яка правильна назва, тактико-технічні характеристики, адже і великий вибухонебезпечний предмет, і маленький однаково може заподати шкоди.
В управлінні освіти зазначають, з дві тисячі двадцять третього року в навчальних закладах регіону створюють класи безпеки. Однак заняття з фахівцями для дітей корисніші. Малеча може не лише читати правила, а й побачити усі макети та задати питання фахівцям.
Тема класів безпеки для нас не нова, і з двадцять третього року уже вісім класів функціонує по школам в кожному районі міста, і їх буде більше. Але саме мобільний клас безпеки, він дає можливість дітям познайомитися з правилами безпечної поведінки.
Окрім того, в мобільному класі школярам розповідають і про безпеку у побуті.
Дівчинка бавилась улюбленою іграшкою і забула її на обігрівачі. Що трапилось з обігрівачем?
Обігрівач підпалив іграшку.
Дітям також нагадали про безпеку на дорогах та світловідбиваючі елементи, які вони мають носити на одязі в темний час доби.
Покажи, будь ласка, як треба переходити дорогу. Повільно чи швидко? Чи перебігати? Міла, тепер ти покажи, будь ласка. Ой, які розумні діти.
Загалом таких мобільних класів у регіоні два. Щодня вони разом з фахівцями екстрених служб курсують по області. Лише за один день спеціалісти провели інструктаж для понад півтори тисячі школярів з десяти закладів освіти. Вікторія Вахрушина, Сергій Озіров. Новини одинадцятого каналу.